Ну, а ми продовжуємо наш марафон на телеканалі Ті вісім плюс. І, власне, зараз, як і обіцяли, будемо спілкуватися із нашим ветераном та підприємцем Ярославом Козачуком та його дружиною, підприємицею Катериною Козачук. А, власне, ця сімейна пара та відкрила сокарню у Хмельницькому. Це те місце, куди можна привезти яблука або інші фрукти та і вичавити із них свіжо, свіжовижатий сік. Та ідею підприємець запозичив у побратима з Тернополя. Частину витрат на закупівлю обладнання придбали за грант від Українського ветеранського фонду. Власне, перше запитання, та яке, на яке хотілося б отримати відповідь, це як дізналися про цю от програму та від ветеранського фонду? Звідки?
Ну, власне, в першу чергу ми були підписані в соцмережах на в них, і вони регулярно проводять такі програми. І, власне, коли прийшов час задуматись про відкриття власної справи, то, звісно, дивились, чи є в них якраз в цей час гранти, і чекали, коли почалось відкриття, і, власне, подались.
Чия була ідея? Ваша чи чоловіка? Чи спільна?
Побратим. Да, він сам вийшов на нас, він шукав, ну, це ніби як мережування таке, можливість так само допомагати побратимам.
Побратими, напевне, та й.
І він сам вийшов на нас і запропонував таку діяльність.
Ви погодилися. Не страшно було?
Страшно.
Тому що, ну, у наш час,
Ну, не страшно, не, не, не так, а ну, якби невідомість є певна, і тому е, як важко прийняти рішення про певні моменти, ризики, е, плюс е, ну, багато є моментів, коротше.
ну, але ви все-таки зважились, і це дуже важливо. Коли от е, вирішували, та, зважували там всі за і проти, е, чого більше було? За чи проти? Ну, зважаючи на...
Ні, ну швидше за все, якщо ми вже тут і ми спілкуємось про те, що бізнес почав працювати, то, напевно, все-таки більше було за. Ось, проти, напевно, було швидше. Це дійсно, як каже Ярослав, це якась невідомість, і сфера для нас була абсолютно невідома до того, як ми почали вже спілкуватися з Василем з Тернополя. Ось, ми раніше якби не, не дуже займалися там якимись, там, не знаю, там не те, що соками, взагалі в якійсь такій сфері. Ось, тому для нас це було, напевно, якоюсь такою частинкою, що е, дуже невідомо. Але, ну, прийняли рішення, що треба пробувати, треба щось робити і е, власне, от зараз ми дійшли вже до певної точки, тому е, головне не боятися, напевне, зробити цей перший крок.
Сокарня – це щось таке, мені здається, невідоме для Хмельницького, бо до того, як я дізналася про те, про ваш бізнес, та, що ви відкрили, я, ну, про таке не чула відверто. Чому саме сокарня? Окрім, звісно, того, що ідею подав побратим, можливо, були якісь інші ідеї, думали над чимось іншим.
Ну, в загальному ми дивилися, що в нас такої послуги немає. Ось, коли е, так само нам запропонували, ми розуміли, що треба спочатку дослідити, чи є в нас така послуга, чи доцільно в нас це відкривати. Ось, ем, в нас є більше такі послуги на рівні е, якихось там, ну, домашні, та, якісь є е, такі невеличкі е, там, обладнання в людей, да.
Або на фреш чавлять, а комплексного такого підходу то немає, що ти привіз, привіз своє яблуко і забрав готовий сік.
Так, так, так.
І він вже спакетований і пастеризований, може зберігатися тривалий термін, тобто комплексно такої послуги ніхто не на-, ну, нам, наскільки відомо, то ніхто не надає. Є власні цехи в великих садоводів, вони більше працюють на себе, а це саме для населення, для тих людей, які мають свій сад і не хочуть гратися з банками, шклянками, не хочуть зайвої роботи, вони можуть привезти і переробити.
Це, це, це власне, мрія кожної нормальної господині, правда, Катю?
Так, це точно.
<laughs> Чому мені так здається?
Так.
Якраз зараз сезон. Наскільки багато людей звертаються, наскільки багато охочих користуються та, послугами вашої сокарні?
Ну, зараз, в першу чергу, наша задача для того, щоб, щоб про нас дізналися, та? Тому що це якраз така послуга, та, яка е, зараз саме сезон, і варто е, про, про неї розповідати, бо багато хто не знає і упускає цей шанс, скажімо так. В загальному люди телефонують, дізнаються, е, запитують умови, тому що, наприклад, хтось не розуміє, от як це працює, та, тому ми покроково пояснюємо, що там ти привозиш яблучко, ми важимо, ну ось повністю цей весь процес, і до того, як ти вже забираєш готову продукцію, ну ось в такому вигляді приблизно. Ось, тому люди звертаються, замов... приїжджають, навіть приїжджають до нас люди, там, не знаю, там сімнадцять-двадцять кілограм, от в такому мішечку привозять і, в принципі, навіть не від'їжджаючи від цеху, там почекали трошки, вони отримують свій продукт і їдуть задоволені додому.
Давайте для того, аби люди зрозуміли, та, пояснимо їм от весь процес, як це все відбувається. Я нарвала, до прикладу, у себе в садку там, не знаю, хай буде тридцять кілограм яблук. Я з цими яблуками їду до вас. Далі, процес.
Приїжджаєте, спочатку прийомка. Яблука зважуються, записується, в що вам фасувати.
Угу.
І беруться ваші контакти, або ви чекаєте на місці, в залежності там від завантаженості. Потім після цього палета їде в цех, в цеху перекидається в мийку, в мийці воно миється, конвеєром подається на дробарку, воно дробиться на дрібні шматочки, шматочки потрапляють на стрічковий прес, прес віджимає, в резервуарі збирається сік, прокачується через фільтра і потрапляє в діжку для того, щоб для зборника, назвемо її так. Після цього звідси забирається на пастеризатор, це, грубо кажучи, здоровий бойлер, який нагріває її до сімдесят вісім вісімдесят градусів температури. І після цього на півавтоматичний розлив, де піде вакуум, пакетик, звідти забирається все повітря і поступає рідина. Після цього ми складаємо, ліпимо наклейки і телефонуємо, що сік готовий.
Угу. Тобто, скільки оцей процес весь займає часу? Тобто, скільки людині потрібно там почекати? Завезла яблука вранці, коли заберу сік.
Ну, ну та в обід вже можна забрати. Ну, типу, да, да.
Тобто це доволі швидко відбувається все.
Це в той самий день, або, наприклад, якщо вели... більша завантаженість, може бути на наступний день. А, от.
Скільки за день можете виробляти соку, якщо брати в літрах, до прикладу? Вже рахували чи ще не підрахували?
Не рахували, ну, ми не рахували, бо немає, у нас незавантаженість навіть не на тридцять відсотків, да, станом на зараз.
Станом на сьогодні.
Тому, власне, намагаємося, ну, більше на маркетинг, реклама, тобто розповісти про себе, бо це ж потрібно, щоб, ну, кожна людина, яка, наприклад, от, хоче врятувати яблуко, бо зараз багато яблук прямо на дереві вони починають підгнивати, да? Просто вона дізналася, що є така послуга, і обтрусила дерево, врятувала яблуко і була забезпечена соком. Крім цього, це ще, ну, доволі вигодно порівнянні з соком магазину.
Мене ще цікавило одне запитання, як господиню. Цукор можна в процесі додавати? Ну, до прикладу, яблука кислі бувають. Чи це вже потім собі вдома, за бажанням, чи у вас є така можливість?
А вони після е, пастеризації вони вже не такі кислі, е, бо того, що навіть бувало, при, привозили люди дички, такі круглі, зелененькі.
Пастеризація, так?
Е, з них, ну, здивувало нас, що з них більший вихід соку вийшов, і що сік, ну я думав там, що лице буде тиждень в тебе перекошене від того соку. Але на диво, що сік, ну, доволі, ну, він не терпкий, не кислий, він звичайний сік, е, ну, трохи кисловатий, ніж е, цей, що з магазину, але це за рахунок того, що там немає е, цукру, ну, доданого.
Угу. Тобто такий сік можна вільно споживати людям, які е, мають непереносимість та цукру.
Так, так,
Так.
Тобто, чи, чи, чи хто на дієті, до речі, також.
думаю.
Та, власне, в цьому і є плюс того, що тут немає нічого, там не додається вода, ну, типу, е, промислові зазвичай, да, то там, якщо почитати склад, там є дуже багато <laughs> додаткових складників.
Консервантів немає.
Ось, е, власне, тут людина сто відсотків знає, що це конкретно її яблучко, і там чи яблучко, грушка, морква, гарбуз, ну, тобто, що людина привезла, е, в тій пропорції, в якій вона захотіла, та? Тобто людина собі подумала, я хочу тут, щоб було, наприклад, і морква, і гарбуз, я хочу такий от мікс, і яблучко. Вона собі там прикинула, і ось в, в такій же концентрації вона його отримує, тобто в цьому і плюс, що ти знаєш, там немає ні води, ні цукру, нічого, ніяких консервантів, просто отриманий продукт, і його там смачніше споживати соком, ніж нам, не знаю, там просто гризти яблучко.
То це ж і прикольно, тому що це не будь-які смакові вподобання. Там, може, комусь подобається сік огірка в переміжку з соком гарбуза.
Так.
Такого в магазині не купиш, правда?
З оселедцем.
Та, та.
Власне, яка вартість отакого, собівартість виходить отакого пакуночку от для людини, так?
Вартість для людини виходить, тобто ми пакуємо, наприклад, на вибір, та? Тобто це можуть бути трьохлітрові упаковки, п'ятилітрові, десятилітрові. Тобто це п'ятилітрова упаковка, трошки менше є трьохлітрові. В загальному пакет трьохлітрового соку вже з пакуванням, з пастеризацією коштує вісімдесят гривень.
Угу.
Ось. Потім п'ятилітровий коштує сто двадцять, десятилітровий двісті. Тобто все в залежності від того, яке людина обирає пакування, а і знову ж таки пакування так само людина може обирати під потреби своєї родини. Та? Тобто, якщо, наприклад, невеличка родина, трьохлітрові якраз зручно. Відкрили, поставили в коробку там, і за тиждень там, чи навіть за кілька днів родина його випиває. Ось, якщо там, наприклад, більша родина, можна взяти п'ятилітровий випити. Тобто все залежить від того, які в людини потреби. Ось.
Ярослав згадав, що можна ще оселедця додати, якщо є якщо тобі так смакує. Але насправді, які фрукти і що до вас можна приводити, привозити? Я так розумію, що овочі окремі також можна.
Так, так.
Там моркву можна, гарбуз.
Е, гарбуз. Навіть з буряка робили люди.
Томати?
Ні, томати ні, бо треба, да,
Е, ні, для томатів треба окрему лінію, так.
Угу.
окреме обладнання.
Там трошки інша, да, схема, як це все працює, тому що томат.
Тобто всі тверді фрукти, я так розумію, овочі.
Да, да.
Так, так. Ну, так само може бути ще виноград, може бути, може бути е, сливка, але її попередньо потрібно з неї дістати кісточку, і тобто привезти вже конкретно е, без кістки.
З яких?
Ну, такі, це зрозуміло, що кістка не передробиться на сік.
Угу. Грушка може бути?
Так, звичайно.
Да.
Також може бути грушка.
Так, так.
Да, але краще її міксувати з яблуком, воно тоді довше буде зберігатися, бо в яблука більша кислотність, грушка більш солодка, вона буде швидше просто псуватися.
Тобто перед тим, як до вас їхати, краще перетелефонувати вам і проконсультуватися.
Да, да, проконсультуватися.
Так, ну ми навіть робили в соцмережах такі відповіді на найпопулярніші питання, да, де розписували, що як ми радимо, наприклад, та, міксувати, тобто, що це, якщо там яблуко груша, то хоча б там сімдесят відсотків бажано, щоб було яблуко, решта грушка, тоді це буде якби оптимальний такий варіант. От, тому, в принципі, можна і глянути в наших соцмережах, і завжди зателефонувати і дізнатися, що може, може ще якийсь є такий фрукт, про який ми не озвучили, але можна його так само переробити.
Власне, та, е, крім вас двох, хто, хтось іще працює на сокарні?
Ну, ми плануємо, як вийдемо на виробництво, залучати ветеранів. Зараз нам друг підсобляє на, на під, ну, допомагає з,
Саме в роботі в цеху допомагає, так.
да, в роботі в цеху.
Тому що треба це і фізична робота, наприклад, якщо там яблучко погрузити, то я не дуже в цьому помічник, тому, власне, класно, коли є хлопці вдвоє, вони зараз цим допомагають. Ми дуже сподіваємося, що ми вийдемо на той результат, що ми зможемо вже забезпечити роботою і ще ветеранів, тому, власне, це для нас ну, дуже важливо, щоб окрім якогось там власного там заробітку, щоб ми мали ще якусь додаткову соціальну складову, та, і таким чином, можливо, показувати іншим підприємствам, що е, ветеранів треба брати на роботу, і ветеранам показати, що вони потрібні, і, можливо, хтось захоче відкрити собі таку сокарню.
Я думаю, що бажаючих побільше. Та після того, як ви розказали, наскільки це цікаво, чому ви обрали саме власну справу от станом на сьогодні?
Ну, це, напевно, більше до тебе питання.
Ну, та завжди, <clears throat> в, ну, життєвий шлях то мій, ну, завжди старався, щоб якийсь був самозайнятість більше, ніж наймана робота, тому це там черговий проект, який, ну, Намагаємося, ну, реалізовуємо черговий проект, який реалізовуємо.
Відверто, наскільки важко було от почати саме? Тому що от ви зараз говорите, що зараз тільки на тридцять відсотків, та, ви працюєте на тридцять відсотків потужності. М, наскільки важко стартува-, стартанути було, та, і е, наскільки важко от підійматися станом на сьогодні?
Важко, тому що, наприклад, є певні технічні моменти, та, які ми не можемо пропрацювати, да, або які ми не можемо там знати, що буде. Наприклад, у нас були проблеми з пошуком приміщення, відповідно, тому що це виробництво потребує специфічних, там, це має бути злив в підлозі, тобто будь-яке приміщення не підійде. Ось, були навіть затримки з облаштуванням приміщення, тому що саме ремонт в приміщенні, як виявилось, дуже важко знайти зараз працівників, які готові за це взятися, саме майстрів.
Майстри.
Да. Тому через пошуків, там, не знаю, п'яти-шести чоловік Ярослав сам робив вже ремонт в приміщенні, оскільки ми не змогли знайти майстрів. Тобто є такі моменти, про які ти, можливо, спочатку не задумуєшся, та, тому що ти знаєш, що є люди, які займаються ремонтами, будівництвом, тобто ми їх будемо залучати, а по факту вийшло так, що не було кого залучати. Ось, тому є такі виклики.
Не те, що їх немає, просто ну, хороший фахівець, він в нього розплановано на великий термін, а той, хто е, може там, допустим, вже, то відмовляли, бо бояться там з дому вийти.
Угу, угу, я зрозуміла. Власне, щодо проекту трошечки повернемося, та, тому що ми запросили вас, аби показати приклад. Та? Насправді дуже хороший приклад, як на мене, дуже позитивний і дуже корисна справа. <laughs> Я ваш контакт обов'язково після ефіру візьму і роздам всім своїм друзям і господиням би теж радила то робити. А то замість того, аби стояти на кухні, я не знаю, цілий день, ти можеш зранку віддати, там, позайматися дітьми, я не знаю, сходити відпочити, зробити що завгодно, та?
Так.
І ввечері, в обід вже навіть, прийти забрати свій готовий сік. Ем, наскільки складно було писати сам проект, тому що е, Український ветеранський фонд та, вимагає е, проект. Наскільки його складно писати і от е, якісь нюанси, чи могли б підказати тим, хто сьогодні, до прикладу, подивиться наш ефір і вирішить, що також хоче започаткувати власну справу і заручитися підтримкою Українського ветеранського фонду?
Підказати можна тільки те, що варто залучитись підтримкою побратима або ментора, назвемо це так, людини, яка вже це робила, і тоді тобі можуть покроково тобі допомогти.
Ну, от наскільки він важко писався? Тобто, от що там в тому проєкті, як воно виглядає, що потрібно?
Та, ну, типу, сам е, заявку маєте на увазі,
Заявка, так.
Ну, так, напевно, так.
чи що?
Та ніч, ну, сама заявка, вона не складна, там опис, розрахунок бізнес-плану, ти і все. Ну, типу там...
Ви говорите так легко, бо ви вже це пройшли, а той, хто вперше.
Ні, ну да, е, ну,
Бізнес-план свій важливо розуміти, да, як, як воно буде працювати, для того, щоб ще і пояснити, наприклад, ем, потім при захисті своєї роботи, та пояснити, що ти чітко усвідомлюєш, як, наприклад, буде воно працювати, як воно буде приносити дохід, ну, тобто ось такі якісь речі.
да, я думаю,
Якщо ти сам це розумієш, та, то ти можеш і донести свою ідею, свою, своє бачення до комісії, власне. Ось. Ну і дійсно нам дуже в цьому допомагали наші друзі з Тернополя, які також вже пройшли цей шлях, тому що е, ті, хто мають сокарню в Тернополі, це вони також, Василь ще діючий військовослужбовець, і вони, власне, так само залучали такий грант в минулому році, та, і е, вони вже знали, та, як він пишеться, тобто на що звернути увагу, вони нам дуже допомогли в цьому.
да, і ми їхній бюджет, опирались на їхні бюджети, типа, обладнання ми ж аналогічне закупили, тобто, ну, в цьому плані значно простіше.
Та. Та, тобто,
Тобто у вас була просто стовідсоткова підтримка і гарний приклад.
Так, так.
так, так.
Ну і гарний, гарний друг, гарний побратим, тут сто відсотків, який допоміг,
Так.
Так.
поділився ідеєю.
Ну і, напевне, я думаю, що варто звертатися дійсно, якщо ти знаєш, що хтось з твоїх там друзів, чи просто знаєш люди, які взяли вже участь в цьому, не боятися звертатись до них, да, як там запитати, там, от як краще, ліпше мені зробити. Та? Тобто завжди, мені здається, що в колі саме тих, хто тебе розуміє, та, в ветеранському колі, там, в колі військових можна знайти підтримку навіть в такому, та? Тобто і в якихось там бізнесових справах, і навіть в тому, як почати, як написати, то, то перше слово, як придумати до цієї заявки. Тому я думаю, що варто звертатись один до одного.
Ви, до речі, дуже активні, та? Тому що ваша родина, ви і в, в пласті берете активну участь, і Ярослав, власне, пише музику, е, і читає реп, ну, тобто, і, і тут сокарня.
Ну, так.
Що надає вам снаги, та, до от такої роботи скрізь, всюди, і, і, і дуже у вас робота насправді така соціально направлена. Що, що вас спонукає до цього?
Е, ну, це важливо. <laughs> Я не знаю, напевно, без цього, без якоїсь соціальної та складової це життя, воно не є якимось цікавим і не є важливим. Не знаю. Ну, тобто для мене ми розуміємо, що да, ми маємо за щось жити, заробляти, да, якось навіть розвивати, там, нехай візьмемо економіку, та, але в тому ж є велика відповідальність на тому, щоб виховувати наступне покоління, тобто це наразі дуже важливо. Якщо це упускалося там на початках нашої незалежності, то Ми бачимо ці результати. Ось тому треба зараз свої зусилля направляти і на розвиток молоді, яка в подальшому буде цю країну розвивати і вести в тому напрямку. Тому оця складова, ну, дуже важлива навіть внутрішньо, для того, що ти докладаєшся не просто до свого життя, там, я не знаю, заробити на щось, але й докладаєшся до чогось великого, глобального.
Ярославе, що вас надихає?
Ох.
<laughs> Окрім Катерини, окрім дружини.
Та що? Та я не знаю, що мене, ну, типу, зараз такого там натхнення немає. Ну, типа, щось, щоб мене надихало.
Але ви робите гарну справу і подаєте дуже гарний приклад.
До... Можливо. Я просто, ну, це все життя роблю свідомо. Починаючи з Майдану, типу, і останні десять років я так і живу. То я ну, просто по-іншому, напевно, і не вмію.
Я вам дякую за те, що ви завітали до нас сьогодні на ефір, перш за все. По-друге, бажаю вам справді успіху із вашою сокарнею, так, щоб, зрештою, це було навіть не сто відсотків, а навіть двісті і навіть триста, і аби ви розширялися, і далі були і томати, і кавуни, і я не знаю, що там ще можна, з чого ще сік вичавити. Е, дякую вам за те, що завітали до цієї студії і за те, що робите.
Дякую вам.
Нагадаємо, спілкувалися із ветераном та підприємцем Ярославом Козачуком та Катериною Козачук, дружиною та підприємицею. Говорили про нову сокарню, яку відкрили у Хмельницькому. Кому цікаво, звертайтеся, будь ласка, і допомагайте і у розвитку бізнесу, та